Чередняк Данило, учень восьмого класу, гумореска Павла Глазового "Фальшиві друзі або колективна творчість". Двоє друзів тихо йшли полем, попід гаєм. Раптом дивляться: ведмідь з яру вибігає. Перший вигукнув: "Біда! Буде нам рахуба!" Кинув друга і прыжком вискочив на дуба. Другий скрикнув і упав на краю дороги, з переляку задубів і відкинув ноги. До лежачого ведмідь підійшов поволі, довго нюхав, потім чхнув та й побрів по полю. Зліз із дуба той, що втік. "Ти живий?" – питає. "Ну й великий же ведмідь, більших не буває. Як же він тебе не з'їв? Мабуть, не голодний". "Ні, друзяко, видно, він добрий, благородний. Ти повіриш, розмовляти вміє по-людському. Він обнюхав мене і говорив при тому: Ти дружи з людьми та знай, совісті не має той, хто в горі та в біді друга покидає". Байку вигадав Езоп, цим себе й прославив. А мораль, ведмідь сказав, крапку я поставив.